Сказати, що в тебе ситуація гірша, що ти самий нещасний серед списку тих інших людей, які теж прийшли зі своєю бідою.
Розкажи, будь ласка, в чому небезпека купівлі цих ліків на чорному ринку?
А, власне, чому ми не можемо їх придбати в Україні?
Оль, привіт. Я не буду робити вигляд, що ми з тобою не знайомі, тому що ми <laughs> працюємо в одній громадській організації, спільно займаємося адвокацією Фрізіуму і Етосуксиміду за цей рік, і в наступному ми, мабуть, продовжимо це робити.
Привіт.
Я хотіла, щоб інші люди, які не знають про характер нашої співпраці, розкажи їм, чому дізналися, отак скажемо, дізналися, чому ти тут сидиш. <laughs> Я то зрозуміла, просто задаю питання, але ти розкажи, чим ти займаєшся, що ти робила на початку війни, чому тебе знає кожна людина, яка стикнулася з епілепсією в Україні?
А, ну, насправді, ситуація була в нас яка? Коли почалось повномасштабне вторгнення, я була на цей момент в Чернівцях, де я проживаю, і дуже багато батьків, яких я знаю через те, що я веду спільноту для батьків дітей з епілепсією, батьки часто виїжджали або в нашому напрямку, або вони зупинялись на заході України, або їхали далі за кордон. І дуже у багатьох стала ситуація, що батьки виїхали прямо одразу, без нічого, і виникла велика проблема з медичними препаратами. І одночасно всі наші друзі, які були за кордоном, які мали можливість, почали активізуватися стосовно питання, а що ж робити з тими препаратами, які наразі неможливо купити в Україні, тому що, наприклад, були пошкоджені заводи, на яких вироблялись ліки, були призупинені поставки. І в цей момент в мене вдома почався збиратись величезний склад ліків, які мені висилали громадські організації, лікарі, інші батьки. Я вела великі Excel-таблиці і документи з даними, співпрацювала з, з закордонними донорами та клініками, і я намагалася їм пояснити ситуацію, в якій ми знаходимося, що ну немає, ми не можемо купити ліки, ми не можемо перевезти дитину, і ми не можемо її евакуювати прямо тут і зараз, тому що ну, кожна родина має свою унікальну історію, свій досвід, і не можна прописати один алгоритм на всіх. Ну і в цей момент в мене почала з'являтися просто тонна цієї гуманітарки. Я не жартую, в мене в величезній машині не було можливості сісти навіть одному пасажиру, тому що все було завалено. Так як працювали нові пошти частково, я проводила на пошті чотири-п'ять годин на день, формуючи посилки і розбираючи, що куди до кого їде. Звісно, батьки мені телефонували, дзвонили, писали, пояснювали свої історії, присилали рецепти. І з дуже багатьма людьми ми познайомилися саме в цей час. З інші знали мене як адміністратора, як активну маму, активістку, але в цей момент ми познайомилися з точки зору гуманітарних потреб. Коли настав момент, що ми зрозуміли, що це не закінчиться скоро, це не закінчиться через тиждень чи через місяць, я подумала, як би правильно було би систематизувати цю допомогу. Тому що коли воно хаотично, воно не дуже ефективно. З часом почались процеси, які відновили закупки, дещо змінилося в поставках, почали змінятись деякі закони, спрощення рецептів. І тоді я почала займатися виключно тими ліками, яких в Україні немає і неможливо їх придбати. Ну і стало таке питання, а власне, чому ми не можемо їх придбати в Україні? Чому створена взагалі така проблема, що ми залежні повністю від е, закордонних поставок і покупок цих ліків, скажімо, прямо на чорному ринку? Тому що в нас неможливо, в нас немає функції, за якою ти можеш офіційно придбати ці медикаменти для власних потреб або для дитини. Тобто, ну, інший альтернативний варіант – це самостійно їхати за кордон, за кордоном заплатити гроші і отримати рецепт, закупити ліки на, по цьому рецепту на короткий проміжок часу і переїхати назад в Україну. Тобто це дорого, важко і практично недоступно для батьків, які залежні з доглядом від дитини, ну і або якщо їхати з дитиною, то це взагалі катастрофа, як складно. Тому ми почали думати спільно з іншими батьками, з іншими активістами, що ми можемо робити. І в якийсь час я подумала, подумала, десь пройшло, менше року пройшло. І я списала з Нією, тому що у Нії була громадська організація.
Вона і є. <laughs>
Вона була малоактивна, але вона була. І ми поспілкувалися на тему того, а що можемо зробити, чи можемо об'єднати зусилля. В тебе є громадська організація, в мене люди, які є, потребують допомоги. Чи можемо ми об'єднатися в сторону того, щоб більше дітей мали свої ліки, а батьки були більш освічені в плані своїх прав. І ми почали рухатися в цьому напрямку, досить успішно, я скажу. В нас багато проєктів, в нас багато консультацій, але починалося все саме з того, що я така пишу, на треба щось робити. Ну і ми зідзвонюємося, кілька годин говоримо по відеозв'язку і розуміємо, що нам потрібно рухатись далі.
Так і було.
Я у тебе буду питати такі інсайдерські трошки питання, тому що не всі е, мають доступ до тої інформації, до тої бази е, людей, які хворі на епілепсію, як ти. І моє перше питання: наскільки ти оцінюєш потребу в Фрізіумі в Україні?
Е, я скажу, що в нас не настільки багато людей, які потребують фрізіум, як, допустимо, як ті, що потребують більш розповсюджених препаратів, але це все одно велика кількість дітей, і незалежно від їх кількості, це дуже важливо. Ну, тобто, навіть якби це була одна дитина, це все одно було би важливо. Е, я думаю, що відсотків десять з пацієнтів, можливо, його потребують. Я не буду давати точну цифру, тому що я не, не маю статистики на руках, але фрізіум купують в наших групах щодня. Фрізіум щодня шукають. І є ще такий нюанс, що фрізіум, так як він вноситься в перелік, його діюча речовина вноситься в перелік наркотичних та психотропних препаратів, його купити складніше, ніж деякі інші протисудомні препарати. Отже, це дорожче і є свої складності. Наприклад, в тому, що фрізіум в таблетках продається виключно в Німеччині, а це продається по дуже великому оверпрайсу.
Я хочу зробити таку ремарку, щоб ми розуміли про кількість людей, про які ми говоримо. десять відсотків – це досить значний відсоток, оскільки ВООЗ оцінює, що кожна двадцять п'ята людина в Україні має епілепсію, тобто це щонайменше один мільйон українців має епілепсію, десять відсотків – це сто тисяч.
Ну, я не буду казати таких голосних цифр, але е, я ще маю на увазі, що в нас є пацієнти, які би потребували фрізіум, але вони його не отримують і їм його не прописують через те, що він недоступний. Е, тому цифри можуть бути, да, дійсно досить високі, так як багато людей не має доступу до закупок за кордоном, багато людей взагалі не мають контексту цієї спільноти і інформації. Ну і знову ж таки лікарі, які не звикли працювати з препаратами, яких немає в Україні, так як мені здається, є деякі, скажімо так, негласні правила, які є в державних установах, не виписувати того, чого вони не можуть забезпечити.
Ну, це не невгласне, це як би закон <laughs> України, не те, що...
Ні, е, я тобі скажу, що як. Наші педіатри і неврологи чудово можуть назначити препарати, яких немає в Україні, наприклад, як той же етосуксимід. Але ну, вони пояснюють батькам, що якщо ви зможете його придбати, ми його вам виписуємо. Якщо він з'явиться, ми будемо виписувати безкоштовні рецепти. В медичних документаціях збережено те, що пацієнт потребує цього препарату. Але так роблять не всі лікарі, так роблять тільки ті лікарі, які е, мають досить свідому позицію і вони розуміють важливість. Е, дуже багато інших е, лікарів е, не мають належного досвіду, доступу до інформації, і вони вважають, ну якщо в нас цього немає, значить можна без цього обійтися.
Тому в нас в статистику дуже багато пацієнтів просто не потрапляє.
Ну, теж в захист цих цифр можу сказати, що ми робили дослідження по Польщі. В Польщі це сім відсотків від хворих на епілепсію потребують фрізіуму, етосуксиміду, здається, п'ять відсотків, тому це досить поширені ліки, вони дійсно потрібні.
Так, так.
А, якщо е, є якась подібна в тебе інформація або припущення, скільки приблизно на місяць е, оця виделка цін, скільки витрачає в середньому пацієнт на фрізіум і на етосуксимід для лікування? Ну, звісно, там різний вік, різна маса, все.
Ну, допустимо, в мене у подруги донька такого ж віку, як моя донька, тобто я добре орієнтуюсь, їм потрібно етосуксиміду дві упаковки по двісті таблеток. Одна упаковка вартує під п'ять тисяч.
Mm.
Просто дівчинка висока, вона має хороші фізичні параметри і потребує дуже високих доз препарату. Тобто це, наприклад, десять тисяч на місяць. Це я знаю про цих людей, тому що ми дружимо вже тринадцять років, і, ну, тобто, так, це доволі дорого. Тобто вони отримують пенсію, і велика частина цих соціальних виплат йде саме на покриття препарату, але навіть тих виплат, які вони отримують, не вистачає на це.
А ці виплати, максимальна сума виплат, яка можлива в Україні?
Мені здається, максимальна сума виплат – це у Києві. Це коли отримують вісім тисяч для дітей з підгрупою А від шести до вісімнадцяти років, плюс тисячу їм виділяє на місяць місцева влада. Тобто це дев'ять тисяч, ні, вісім чи дев'ять тисяч, дев'ять тисяч, так.
Угу. І плюс ще по догляду, так, мамі, мабуть, ні?
Ні, ні, у нас, ну, я, я не знаю, наприклад, у нас немає такого поняття, як по, по догляду. Догляд – це включене вже в цю суму.
Ага, зрозуміло.
Тобто най, найбільша сума, яку можна отримати, це, мені здається, дев'ять тисяч на місяць.
А ліки десять.
Але дев'ять тисяч на місяць отримують далеко не всі, так як, по-перше, в Києві є додаткова тисяча, окрім того, під групу А дуже багатьом дітям не дають, ну, просто тому, що можуть її не дати, хоча вони її потребують. Це окрема тема для іншого підкасту, тому що це теж болюче питання для багатьох батьків.
Розкажи, будь ласка, в чому небезпека купівлі цих ліків на чорному ринку?
Ну, по-перше, є доволі багато перевірених продавців, яким багато хто довіряє. Але е, до вас може написати людина, яка є шахраєм. Тобто ви заплатите цих десять тисяч, а ліки ви не отримаєте. Е, є ризики того, що на кордоні ці ліки не доїдуть. Ми мали справу з волонтерською посилкою. Ми замовляли в Італії Рівотріл. Там його можна придбати за досить низькою ціною. Ми знайшли, хто нам випише рецепти, але весь Рівотріл нам викинули на кордоні прикордонники, тому що не було відповідного дозволу. Коли е, було початок повномасштабного, іноді Взагалі ніхто не переймався дозволами. Але іноді ну, вони все ж включали принциповість, і всі ці ліки пішли на смітник, не дивлячись на всі переконання того, наскільки це важливо і що за них заплачені гроші. Це було дуже прикро, тому що ну, батьки все ж заплатили і чекали, а альтернативи в тебе немає. Е, моя подруга, в неї діти обоє на іноземних препаратах, Олеся, і вона завжди каже, що в неї вдома має бути запас ліків на рік. Тільки при цьому вона буде себе відчувати більш-менш в безпеці, тому що затримки через кордон, затримки через мітинги, які були на Польщ... в Польщі на кордоні, різні фактори, які незалежні. Ну, тобто у кожного з цих людей є своя сім'я. Ну і знову ж таки, це все неофіційно. Ви не маєте чека, щоб попросити компенсацію. Ви ніяк нічого не можете довести. Окрім того, ви не можете навіть бути впевненими, що вам придбали саме те, що ви просили. Тому що, ну, це робить інша людина, і ви в неї не одні. Мені не дуже подобається ця концепція, але ми маємо те, що маємо. Окрім того, з таких неочевидних мінусів цього всього є те, що ви можете придбати будь-які ліки без рецепту, і це такий тригер, який деколи спричиняє те, що з цими ліками люди проводять маніпуляції, яких не мали би проводити. Тобто самостійно щось вводять, самостійно щось виводять без контролю спеціаліста. Так як є, скажімо так, цей доступ, і цей доступ, він поза, скажімо так, корекцією, контролем лікаря зазвичай, батьки мусять приймати самостійне рішення. І це дуже важко приймати ці рішення, коли ти не маєш відповідної освіти, але ти і не маєш іншого вибору.
Так, це моє улюблене, коли ми знімали один препарат і мали вводити інший препарат, і лікар мені каже, ну ви як мама, як вважаєте? Я така, я як мама нічого не вважаю, в мене немає медичної освіти і шість років інтернатури.
Угу.
Ну, тобто, ці питання, вони завжди дуже цікаві, насправді. Але у мене був інший дуже такий великий страх, коли я купувала на чорному ринку ліки дитині, я насправді ніколи не могла бути певна, що всередині за порошок. Ну, тобто це саше, так, на них написано там Сабріл, для прикладу, ну ми ще тоді його купували на чорному ринку.
Так, так.
Але що це за порошок? Це може бути просто роздолбана аспіринка, і ти нічого ніколи не дізнаєшся, тому що дитина не розмовляє, вона тобі не скаже про ефекти, які від цього отримає.
Ти знаєш, навіть якщо розмовляє, це часто ніяк не пояснює ситуацію і не полегшує її. Тому що е, кожна дитина дуже індивідуальна, і е, все одно ми граємо в гру «Угадай, який симптом зараз у твоєї дитини». Е, в нас теж було купа цих випадків, е, що я не знаю, що. У нас була така, була така ситуація, ми з донькою їздили до лікаря у Львів сюди, е, і в нас був при собі флакон етосуксиміда, вона тоді його приймала. І е, вона з рюкзачком йшла, йшла і вдарила, і розбила флакон. А це був мій єдиний флакон.
В мене не було запасу цього етосуксиміду. І, ну, можете уявити, який в мене тоді був стан, коли я приїхала додому, в мене немає ліків і треба щось робити. А навіть якщо я замовлю ці ліки, це мінімум тиждень їх чекати. Ну, е, я почала шукати по соцмережам, і в нашому місті жодної мами не, не виявилось цього етосуксиміду в сиропі. Ні в якій формі, ні, ну, немає, просто немає. Ну, історія закінчилась добре, мене врятувала клініка, в них були свої залишки, в них були залишки в краплях, і вони мені допомогли розписати схему на той час, поки я дозамовлю ліки. Це було супер круто і дуже неочікувано, але сам факт того, що, ну, я була просто в стані шоку, я не знала, що буде зараз, чи мені їхати прямо зараз в реанімацію там сидіти, чи сподіватись на чудо, чи як. Ну, так буває, тому що той же сироп, він вартує там три-чотири тисячі флакон. Мені здається, сам найдешевший дві з половиною. Більшість батьків не мають такої можливості закупити десять флаконів, а потім їм скажуть, вибачайте, ми вам знімаємо цей препарат.
Угу.
Ну, звичайно, це великий фінансовий удар. Окрім того, це ви завжди маєте чекати, чекати і мати якусь невідомість. Коли ти можеш зайти в будь-яку аптеку будь-якого міста і, і сьогодні отримати ліки, і коли ти мусиш їх чекати тижнями, це зовсім різна історія, і це зовсім різний стан психіки батьків і е, тривоги.
Ну, аптека – це ще й гарантія того, що там дійсно ці ліки всередині, а не порошок.
Так.
Ну,
І воно має лабораторний контроль, воно має якусь гарантію якості.
я просто не просто так кажу про ці ліки. У нас в минулому році перше судове засідання було щодо людей, які е, якраз розмішували хімію. І да, вони домішували просто фізрозчин замість хімії і брали за це купу грошей, і вони вже сидять. І тому це не те, що вигадані якісь історії, це дійсно велика проблема, яка наразі є в Україні, те, що всі ліки, вони мають бути все ж таки підконтрольні державі, але доступні при цьому, і продаватися, і видаватися в тому числі, тому що у нас, е, у нас має ліки для епілепсії видаватися держава. А, я навіть не знаю, що в тебе ще спитати. Ти мені так круто все розказала. Можливо, ти хочеш щось передати в МОЗ? <laughs> Якесь повідомлення?
Ну, з того, що я би хотіла передати, це те, що е, потрібно вдосконалити список доступних ліків, тому що е, я дуже втомилася щодня спілкуватися з пацієнтами, яким прописані пролонговані форми препаратів, які не входять в доступні ліки. Ну, тобто, е, потрібно або розширити доступні ліки, або трохи навчити лікарів працювати з постановою тринадцять нуль три. Окрім того, ця постанова тринадцять нуль три нам зручна для наших дітей. Це окей, це супер, я нею особисто користуюсь і дуже задоволена, але а що робити після вісімнадцяти років? Після вісімнадцяти років наші діти не отримують якийсь такий чудотворний момент, коли всі хвороби кудись уходять. Вони так само потребують тих самих медикаментів, але сюрприз, уже повного забезпечення немає по постанові.
Тому хотілося б, щоб був продуманий момент, щоб ці ліки були все ж внесені в доступні ліки, і пролонговані форми, і сиропи, і таблетки, тобто не тільки один вид препарату, але і все було доступне. Що би ще такого сказати доброго або недоброго?
Ну, я думаю, що, по-перше, наскільки нам відомо, МОЗ оголошував з ен ес зе у, що вони в цьому році будуть займатися більше епілепсією, саме розширенням доступу до ліків. Але, тим не менш, у нас є цікавий кейс, як ми намагалися розказати лікарям, як працює постанова тринадцять нуль три, тринадцять нуль один, і за півроку ми не знайшли жодного експерта, який міг би це розказати саме з лікарями, який би її знав досконало. Тому моє звернення, мабуть, до МОЗ, давайте якось спільно подумаємо, як нам, нам донести це до лікарів, і якось там треба реформа трошки самих цих постанов.
Так, є таке питання, що ці е, закони написані в дев'яносто восьмому чи дев'яносто дев'ятому році, якщо мені не зраджує пам'ять. Е, коли пройшло двадцять шість років, це потребує реформи, так як ситуація сильно змінилась за цей час. Е, так само, як і протокол, який по епілепсії наш працюючий, е, він взагалі випущений в вісімдесятих роках. Ну, тобто, е, потрібні зміни, потрібно йти в ногу з часом. І було б дуже круто, якби ми змогли цим проектом адвокації досягнути не лише реєстрації цих двох препаратів, а і взагалі спрощення системи переходу на ті всі препарати, які вже зареєстровані і використовуються за міжнародними протоколами протиепілептичної ліги.
Так, так, насправді питання дуже нагальне, оскільки ми всі хочемо йти в Євросоюз, і ми маємо інтегруватися до європейської медичної системи. Відповідно, було б логічно, щоб ми не додавали по один-два препарати, а просто красивою пачкою прийняли. Це моя мрія, <laughs> вибачте. Це моє послання на наступний рік, щоб ми одразу просто прийняли список якийсь адекватний і далі могли з ним працювати. Um...
Ну так, ми зараз працюємо з тими препаратами, які найбільш поширені, але я все ще не зраджую думці, що навіть якщо це не поширений препарат, навіть якщо його потребує п'ять людей, десять людей, він все одно має бути доступним для цих людей, де б вони не проживали і який би фінансовий статус вони не мали. Тобто препаратів потрібно насправді дуже багато. Ми вели списки, там осполот потрібен, потрібен, хто в нас ще потрібен там?
Та багато, і занеграни якісь, все, що хочеш.
Дуже багато. Да, ні, задегран є в нас.
Є?
Так, є дуже багато препаратів, які нам потрібні, які коштують страшних грошей. Ну, от Файкомпа, наприклад. Там малесенька упаковка, там коштує дев'ять тисяч, вісімнадцять тисяч, ну, блін.
Батьки вимушені постійно або збирати гроші, тому що вони не можуть приділяти достатньо часу для заробляння таких сум і не можуть ці ліки отримати. Тобто вони стають вимушеними такими заручниками ситуації, і коли їм кажуть, та чому ж ви не виїдете з України і не підете там, де є страховка? Ну, ми хочемо, щоб у нас страховка була вдома, і ми хочемо, щоб у нас ліки були в нас вдома. Виїжджати – це не варіант для всіх.
Ну, перша проблема – це те, що дійсно ситуація, яка наразі склалася, підсаджує людей на голку гуманітарної допомоги. Тобто мама, умовно, замість того, щоб вийти на роботу і працювати, вона змушена постійно обходити всі ці благодійні фонди, громадські організації, просити допомоги по лікам. І це дуже велика проблема, яка насправді інвалідизує всіх, тому що людина вже втрачає віру, що вона може заробити гроші, що вона може відповідати за своє життя. Тобто вона залежна постійно від рішень інших людей, фондів, випадку, чого завгодно.
Да, ти маєш переконати, що в тебе ситуація гірша, що ти е, самий нещасний серед списку тих інших людей, які теж прийшли зі своєю бідою. Ну, тобто це не дає людині почувати себе гідно, і ну, це сильно нам ускладнює всім життя. Мені б хотілося, щоб люди могли зняти хоча б тривогу, хоча б з цих питань. Нам достатньо тривог із інших приводів, нам достатньо тривоги через війну, щоб ще мати тривогу за те, чи будуть ліки сьогодні у моєї дитини. От буквально зараз, поки ми сиділи і записували попередній подкаст, мені писала наша мама, яка також участвує в цьому проєкті, що в неї етосуксиміду залишилося на шість днів, а у продавця більше його немає. От вона мені писала і писала, що ми будемо робити.
Що ми будемо робити, Оля?
Я не знаю, ми будемо питати по іншим продавцям, шукати по іншим батькам, хоча б аналог, ну, тобто не той, який вони приймали, а хоча б аналог, тому що, ну, залишитися зовсім без ліків – це занадто страшно. Я думаю, ми щось в Києві знайдемо обов'язково, тому що, ну, батьки розуміють один одного, і, ну, ми завжди підтримуємо один одного, наскільки це можливо. Але, ну, навіщо далеко ходити? Це сталося сьогодні. От сьогодні мене питали, що закінчились ліки, продавець пропав. Що далі?
Чи вважаєш ти це дискримінацією людей з інвалідністю, з епілепсією?
Звісно, я вважаю це дискримінацією, тому що коли людина не має забезпечення своїх базових прав, базових потреб, це є дискримінацією. Кожна людина має право на нормальне якісне лікування, і це лікування не має бути через е, ці мільйон справок, принижень і пояснень, чому ти потребуєш отримувати ліки, які тобі ж тут вже призначили.
Я дякую тобі за розмову. Я сподіваюся, що е, ми зможемо вислати ці відео до МОЗ <laughs> і провести з ними більш е, Більше часу разом і разом подумати, як ми можемо посприяти тому, щоб всі люди з епілепсією отримували вчасне лікування. І я хочу теж сказати досить таку відому статистику, що по даним ВООЗ вісімдесят відсотків людей, хворих на епілепсію, можуть мати абсолютно звичайне повноцінне життя, якщо вони будуть вчасно отримувати якісні ліки і правильні направлення, не направлення, а правильні настанови по лікуванню від лікарів. Тому вісімдесят відсотків – це вісімсот тисяч українців. Я думаю, що це е, достатня кількість, щоб ми постаралися зробити життя цих українців краще. Тому будемо лупати цю скелю. Дякую тобі за розмову. Побачимось завтра на дзвінку.
Завжди, будь ласка, я завжди готова співпрацювати з МОЗ. Якщо нас кудись запросять, ми обов'язково приїдемо і допоможемо зробити все, як потрібно. Тому дякую тобі теж за розмову.
<laughs> Все. Давай, ручки. Мяу.